Я Ярова Катерина, студентка медичного університету, медичного факультету, і хочу прочитати вірш Валерія Григорчука. А я сьогодні плакала вночі, немов дитина, крихітна дитина, бо ви сьогодні, хлопці, на війні, життя своє рахуєте в годинах. Вона прийшла, ненависна війна, забрала вас від рідної родини. Війна, навіщо почалась, забравши в кого батька, в кого сина? Прекрасні українські сини, найкращі хлопці нашої країни. Безкомпромісно, нам потрібні ви, лише живими, чуєте? Живими! Ми, матері, чекаємо на вас в молитві на колінах перед Богом. Ми кожну мить вимолюємо для вас, щоб в рідний дім живими довела дорога. Чекають вас, герої, діточки, бо щира їх любов до вас і безмежна. Не стихають їхні молитви. Вертай, мій таточку, до мене. Нехай вас Бог завжди оберігав, хай янголи завжди будуть над вами. І як дитина знову плачу я, мені болять нестерпно ваші рани.